לעשות מה שהמקובלים אומרים. פשוט מאוד.
Рав, нам потрібно робити те, що говорять кабалісти.
כמו שכתוב
Дуже просто.
לעבוד כמו שבהמה צריכה לעבוד.
Так як написано, як бик під ярмо і віслюк під ношу.
אנחנו נמצאים בדרגת חי, בדרגת בהמה, ולכן אנחנו צריכים לעבוד.
Повинно це спрацьовувати, тому що ми знаходимося на тваринному рівні, рівні тварини.
ודווקא ליהנות מזה שאני עושה מעצמי בהמה ועושה חיבור של הלימוד, התקרבות, וכך לאט לאט אני אתחיל לקבל הרגשה איפה אני נמצא.
І так повинні працювати ще день, ще день, ще день. І якраз насолоджуватися від того, що я роблю з себе тварину і виконую дії, дії на об'єднання, навчання, зближення. І таким чином поступово, поступово я почну отримувати відчуття, де я знаходжусь.
אני נמצא שתי מדרגות מדרגת העולם הזה, אני רוצה לעבוד עם האגו שלי, ואני רוצה לעבוד יחד עם זה חיבור עם אחרים, ושם אני בקשר בינינו מתחיל לאט לאט להרגיש תכונת ההשפעה, שהבורא יתגלה בינינו.
А я знаходжусь на двох рівнях. Рівень цього світу, я хочу працювати своїм егоїзмом, я хочу працювати разом з цим на рівні об'єднання з іншими, і там я у зв'язку між нами почну поступово відчувати властивість віддачі, коли Творець розкриється між нами.
ובשתי המדרגות האלה אני תמיד נמצא.
І ось на двох цих рівнях я завжди знаходжусь.
באחד או בשני. רוצה שאני כל הזמן אהיה בעלייה
На одному чи на другому. Бажано, щоб я весь час знаходився на підйомі з рівня цього світу на рівень майбутнього світу.
הזה לדרגת העולם. Это, это и называется, что это облачается.
Від Малхут до Біни. Влад, це і називається, що це властивість зодягається в мене?
זה נקרא שאני רוצה להתלבש.
Рав, так. Це називається, що я хочу щоразу вдягнути властивість Творця.
זה בעצם כל התיקונים.
Так.
כי סך הכל אנחנו לא יכולים לעשות דבר, מה אסור לנו
Це, по суті, якраз і є все виправлення, тому що ми загалом і в цілому нічого не можемо зробити з бажанням отримувати.
לנסות לעשות משהו איתו, רק להלביש עליו כוונה על
Нам не потрібно намагатися що з ним зробити, а лише його зодягнути в намір, намір заради віддачі.
כל התיקון. כל היתר דברים זה ממש נגד הבריאה.
У цьому якраз і полягає все виправлення.
מה שבורא ברא, אנחנו צריכים להשאיר כמו שיש, ויחד עם זה,
Усі решта речі буквально проти творіння. Те, що Творець створив, ми повинні залишити таким, яке воно є, але разом з цим зодягнути його в намір заради віддачі, наскільки ми хочемо уподібнитись до нього.
להלביש את זה רק כוונה להשפיע כמה שאנחנו רוצים להידמות לו. זה בעצם כל העבודה שלנו. להגיע מדרגת הבהמה, מרצון לקבל, לדרגת האדם, דומה לבורא.
В цьому, по суті, вся наша робота. Тому прийти від тваринного рівня, від бажання отримати до рівня людина, Адам, подібний до Творця.
באמת אנחנו לא רואים בעולם הזה שיש שוני בין אדם לבהמה.
Та й насправді ми не бачимо в цьому світі, щоб була різниця між тілом людини і тілом тварини.
אנחנו בדרגת חי בגוף שלנו, אלא רק בהתנהגות שלנו.
Нема ж різниці. Ми також рівень тварини в нашому тілі, але лише в нашому зовнішній, у нашій зовнішній поведінці ми можемо сказати, це людина, а не тварина.
אנחנו יכולים לראות זה אדם ולא. אם היה מגיע אלינו איזה מישהו מהכוכבים, גלקסיה אחרת היה מסתכל, הוא היה רואה לפי גוף
Скажімо, якби прилетів до нас хтось з іншої галактики і подивився би, то що би він побачив?
חלבון,
В відповідності до структури тіл це та сама біомаса.
ואוכלים ושותים ומתרבים, בהמות, רק מה שיש בנו
Їдять, п'ють, розмножуються.
להיות
Те саме, що й тварини. Але просто у нас є можливість бути подібними до вищої сили, до віддачі.
כולל ואז להרגיש מציאות עליונה, מציאות בדרגת הבינה.
І тоді можемо відчути вищу реальність, реальність на рівні біни.
ממנה אנחנו נגלה איך מתקשרים הכוחות ובאים
І з неї ми тоді розкриємося, як
בונים את העולם שלנו ואותנו, אנחנו נגלה את זה
сходять сили по ній, вибудовують наш світ, нас.
כי אנחנו רואים את זה מתוך,
І тоді ми розкриваємо всі ці речі. Це дуже цікаво. Ми це бачимо також,
מתוך לימוד האסטרונומיה, כן? שכוחות, כוחות, כוחות
коли вивчаємо астрономію, так?
ירדו מדרגה רוחנית,
Що сили, сили, сили весь час накопичились і вийшли з духовного світу щоразу більше донизу, допоки не почали будувати матеріальний світ.
התחיל לבנות את הגשמי, ולאט לאט שמשיגים כאן בתפיסה שלנו בעולם הגשמי, כשאנחנו נתחיל לעלות למעלה יחד איתנו, אנחנו נראה שכל העולם הזה גם
І поступово, коли ми осягаємо тут в нашому сприйнятті матеріальний світ, коли ми почнемо підніматися нагору разом з нами, ми побачимо, як весь цей світ також буде підніматися разом з нами і буде входити у вищі духовні сили.
עולה יחד איתנו ונכנס לכוחות רוחניים, והחומר נעלם רק כוונה על מנת
І тоді матерія зникає, і залишається лише сила, дух, намір заради віддачі, який зодягається на бажання отримувати.
על הכוונה על זה בעצם הצורה שהיא.
Це, по суті, є та форма, яка розкриється в кінцевому виправленні.